Вітаю на сфері. Напередодні Міжнародного жіночого дня хочеться поговорити про жінок, які вміють поєднувати різні напрямки у своїй роботі. Саме така гостя до нас сьогодні завітала. Отже, Наталія Микита, волонтерка, яка допомагає Збройним силам України, клоунеса, яка є частиною команди лікарняних клоунів, які підтримують пацієнтів у лікарнях, а також заступниця директора комунального закладу Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг, які опікуються безхатьками. Пані Наталія, вітаю.
Вітаю, пані Анно.
Відразу хочеться запитати, як ви можете поєднувати такі різні напрямки у своїй роботі?
Ну, насправді вони не різні, вони всі спрямовані на одне, на те, щоб допомагати. На роботі ми допомагаємо безхатченкам, різним абсолютно людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто це не обов'язково люди, які не мають житла. Це люди, які, можливо, мають житло, яке непридатне зараз для проживання, або в холодну пору там немає чим опалювати, і вони там на зиму умовно приїжджають в наш заклад. Також є в нас велике відділення гуманітарної допомоги. І, власне, моя волонтерська діяльність на початку війни по допомозі армії розпочалася з того, що все почалось на роботі. У нас є чудовий колектив, який думає однаково. Тому ми на базі нашого закладу з дозволу керівництва влаштували такий невеличкий гуманітарний хаб, і саме там все розпочалося, і спочатку все було так невинно і так потрошки, з якихось там маленьких пакуночків, а потім це вже вийшло на інший рівень, тому що потреби зараз дещо інші і запити інші. Ну і лікарня і клоуни, завжди за ними стежила, завжди хотіла спробувати. І у 18-му році пройшла школу, і ось вже буде в вересні 7 років, як я частина великої команди крутої, яку ми, до речі, зараз освіжили.
От саме цікаво про лікарняних клоунів. Розкажіть більше, хто ваша героїня?
Моя героїня – клоунеса Кіка. Вона дуже-дуже активна. Є таке поняття білий і рудий клоун, тобто рудий завжди активний, завжди такий він, його не втримати. І є білий, той, якого ведуть, який правильний. Це про хорошого, поганого поліцейського, то це щось на зразок в парі. Клоуни, вони завжди працюють в парі. Ось то мій клоун такий рудий. Рудий, я обожнюю і цей образ, і цей стан, коли я в образі. І, власне, це те, що мені особисто допомогло за ці 3 роки війни, ну, не поїхати кукухою. <laughs> Реально, це те, що мене підтримує, ти розумієш, що тобі треба йти. І завжди я говорю про те, що Там дуже колосальна взаємодія і обмін енергіями, тому що ти не тільки віддаєш, але ти ще дуже багато звідти береш.
А привідкрийте завісу, як це відбувається? Тобто є якась репетиція, ви якось готуєтесь, є якась програма перед тим, як прийти в лікарню? От розкажіть.
Ні, абсолютно немає ніякої програми, немає ніякої репетиції, немає ніякого заготовленого сценарію. <coughs> В тому то відрізняються лікарняні клоуни від інших клоунів, що ми не працюємо за сценарієм, ми працюємо безпосередньо в палаті і зважаючи на те, який ритм, яке життя в палаті. Ми багато вчимося вирівнювати в собі атмосферу всередині себе, аби цю атмосферу з нейтральністю заходити в наступну палату. Тобто в одній палаті ми вже зайшли, вже в нас свій цирк відбувся, вже ми на одному настрої, та, і ти не можеш зайти в іншу палату з тим самим настроєм. Ха-ха-ха, привіт! Так це не працює. Вони там головні, вони пацієнти, там власники, ми до них додому фактично йдемо. А ми дуже поважаємо їхні кордони, ми завжди стукаємо і запитуємо, чи можна нам зайти. От. Є часто випадки, коли кажуть, що ні, не можна, ви зараз зайняті, ми зараз зайняті. Окей. А просто лікарня – це те місце, де ніхто нікого нічого не питає. Якщо говорити про військових, наприклад, це взагалі, ви ж розумієте, в один момент це людина, воїн, можливо, навіть командир, і він ще 3 дні тому на полі бою головний герой, розумієте? І проходить 3 дні, він отримує поранення чи страшні, да, якісь, і він лежить, він не здатен не те, що комусь давати якісь накази, він не може дати наказ своєму тілу підняти руку чи ногу, умовно. І він залежить від тих людей, які довкола. Уявіть його стан, як він з гори просто падає вниз, і в цей період він в лікарні, його ніхто нічого не питає, є якась умовна санітарка, дай Боже їм здоров'я, є лікар, який робить свої маніпуляції, і тут добрий день клоуни. І це, мабуть, ми єдині, хто запитує, чи можна зайти. І він каже, що ні, не можна. Бо в цей момент йому взагалі не до того. Але на другий, на третій раз він вже сам нас запрошує і навіть щось там намагається нам подарувати зазвичай хлопці. Ну, от якось так. Тому тут цей момент таємниці, безсценарної абсолютно. І як піде, залежить абсолютно від тих людей, які в палаті, а не від нас.
Тобто це все експромт.
Абсолютний чистий експромт.
Ви підлаштовуєтесь, атмосфера, дивитесь на людину і вже знаєте, як...
Так, так. З кимось можна похіхікати, з кимось можна подуркувати, ціле дійство, а з кимось треба просто посидіти, обнятися, посидіти, послухати, що тобі скаже людина в цей момент. Клоун же ж це не про веселощі зазвичай. Навпаки, клоун – це просто твій друг, ти Вселяєш довіру, і людина, яка лікується, і навіть мова іноді йде і про батьків, які довго з дітьми в таких відділеннях, як онкологія, як ну, в тих відділеннях, де дійсно багато по терміну довго, значить, проживають діти, лікуються, то там і з батьками йде терапія, тому що їм теж важко, розумієте? І вони потребують цієї підтримки як ніхто. І саме від цих людей залежить, що буде в той чи інший день.
Ви кажете, з 2018 року ви вже в команді. Були такі історії, які вас вразили, запам'яталися, найбільше зачепили за душу?
Мабуть, що це все-таки про військових, якщо чесно. Бо діти, я працюю зазвичай у міській лікарні і в обласній не виходжу в такі відділення, як онкологія, через те, що останнім часом, через те, що в міській ходжу в інфекційне відділення. І щоб ну, не надавати загрозі життя і здоров'я пацієнтів, то я намагаюся в такі відділення не ходити. І це діти, які швидко виписуються, тобто якихось аж таких історій нема. Хоча насправді кожна дитина – це вже історія, і кожна родина, яка потрапляє в лікарню, в неї насправді свій колосальний досвід. І це не повторюється ніколи і ні з ким. Тобто так, таке вже в нас було. Такого не буває.
Як долучитися до команди лікарняні клоуни? Це люди мають вміти жартувати, вони мають бути на позитиві. Хто вони мають бути?
Ну, у нас дуже різнопланова команда. Я маю на увазі, це люди з різними темпераментами. Просто настільки різні, що іноді ми ж теж сваримося, ми ж живі, ми відстоїмо свої думки. І іноді ти думаєш, боже, як, що це взагалі, що це за люди, як вони можуть поєднувати одне з іншим. Але це зовсім не про почуття гумору, це зовсім не про якісь особливі вміння, там ставати на мостик, акробатичні якісь таланти. Це просто про бажання. Якщо ти хочеш, то ти обов'язково зможеш. Це ж як про час. Та? Якщо ти хочеш, то ти обов'язково знайдеш час і можливість. А якщо ти не хочеш, то ти знайдеш причину, чому ти цього не хочеш. Час від часу ми оголошуємо про школу лікарняної клоунади і проводимо триденний такий дуже інтенсив. Перший день ми знайомимося, ось буквально минулими вихідними у нас пройшла школа, ми маємо новобранців, свіжу кров, так би мовити, люди прийшли, дуже інтенсивно ми відпрацювали ці вихідні. Хотіла зазначити, що ця школа була якась напрочуд легка. Всі налаштовані на одне, ніхто не зажався, ніхто не закрився, був чудовий просто вихід в неділю. І вже з новенькими ми у вівторок ходили на вихід у міську. Одна дівчинка з нами ходила, Настя. От, тому В ці дні ми навчаємо базу, даємо основу того, що повинен вміти клоун. Клоун має бути гнучким, в першу чергу. Тут не про почуття гумору, тут все ж таки про реакцію. Ти маєш оцінити ситуацію, яка довкола в палаті, так? В першу чергу, от про пластику я казала, ми займаємося з цим через те, що в палаті, в таких відділеннях, де дорогі препарати, да, і де стоїть крапельниця, ти можеш розвернутися невдало, зачепити і, наприклад, розбити той чи інший препарат, який вартує там страшних грошей. Звичайно, перше правило, як і в медицині, це не нашкодити. Тому що от ми прийшли, ми все одно до вас зайдемо, тому що от ми прийшли ж, так? Насправді вони ж нас про це не просять, ми робимо це добровільно. Тому якби якихось таких спеціальних умов немає, якихось таких спеціальних навиків не треба. Треба чути, бачити, відчувати партнера обов'язково, тому що це команда. Зазвичай це двоє людей, якщо більше палати, до військових ми виходимо трошки більше. І в дитячу там міську теж в них великі палати, то там теж дозволяється якби трошки більше людей. Зазвичай це маленька палатка, да, якщо є два пацієнти, а плюс ще батьки, це 4 людини і ще дві зайшло, ну це вже людно. А ще ж є медсестра, так, вона поліційна чи будь-яка, яка проводить свої різні маніпуляції. І тут дуже важливо створити таку атмосферу, щоб вони не відчули, що є дискомфорт, тобто навпаки, пролізти, так би мовити. У нас люди різних професій, різних покликань і, як я вже казала, різних темпераментів. Це є в нас і бухгалтери, і вихователі, і педагоги. Я працюю в соціальній сфері, ну, військові тепер вже є. Є в нас священнослужитель, є дитячий аніматор, є фудфлорист, колишня поліцейська, психологи. Тобто спектр різний і насправді вимог ніяких особливо нема до того, хто ти.
Головне, мабуть, мати бажання.
Просто так, однозначно.
А як часто у вас ці візити відбуваються? По лікарнях ви виходите?
Я вже казала, що це волонтерство, що це такий, ну, типу, коли виходить, у нас є чатик, там я можу вийти там такий-такий день, там в обідню перерву, наприклад, або там на вихідний.
Угу.
Я пишу. Той пише, так, я йду в пару в той день, можу, в такий час, давай підкоригуємо, підкоригуємо, ми собі списалися і вже пішли. Кожен це бачить, кожен може доєднатися. Стараємося робити раз в тиждень регулярні виходи, щоб закривати відділення. Ну, в міській лікарні в нас принцип кожен тиждень одне відділення інше. І ми так чередуємо їх, там є 3 таких основних відділення великих. От.
В обласній намагаємося теж закривати всі. Зараз тимчасово не ходили в неврологію через брак людей, тому що в нас велика команда, якби, да, в нас тут в чаті є там 20 чоловік умовно, але хтось в міру тих чи інших обставин може ходити зараз, хтось зараз не йде.
Угу.
Так само, окрім хвороби і зайнятості, є ще інше, а ти не можеш, там, не маєш ресурсу внутрішнього йти, так? Щось треба все одно ж занести, якусь емоцію і якусь енергію. От, то в такі періоди теж там люди не вони. Зараз я не можу, зараз поки що там. І тому так воно балансується. Знаєте, як у вас в сім'ї як? Хто або тато нормальний, або мама нормальна. І воно такими виходить. Той, хто може зараз, то йде.
Водночас ви працюєте в центрі обласному з надання соціальних послуг і опікуєтесь безхатьками. Розкажіть про свою роботу. Мені здається, що вона нелегка, бо такий контингент специфічний.
Да, робота – це ж робота з людьми, вона завжди нелегка, тому що ти маєш підлаштовуватися під них і в той же час не втратити власної суті. У мене цьогоріч буде 20 років, я працюю тут на цій посаді, в цьому закладі. І я собі так, коли прийшла, мені було 20, і я думала, боже, коли хтось розповідав, що можна працювати 20 років в одному місці, я дивилась, думаю, це про що взагалі? От. Але я зараз розумію, що моя робота – це те, що теж дає мені силу, тому що, дивлячись на людей, які так чи інакше все одно ми їх прилаштовуємо по одному, хай це невеликий відсоток, хай це з залученням різних інших організацій, маю на увазі різних християнських благодійних фондів, які допомагають нам теж в цьому. Хай це ми не влаштовуємо, не миримо їх з родиною, скажімо, але ми даємо їм те, що, власне, має забезпечити держава. Ми намагаємося їх поселити в будинки інтернатного типу або там пансіонати геріатричні, де вони вже, власне, мають триразове харчування, да, постійний догляд. І це вже, ну, велика робота насправді, тому що підняти і знайти там всі документи, і пройти цей шлях, і пройти медичний огляд, і побрати всі довідки, насправді ця людина не здатна. Не здатна сама цього всього зробити. Бо та людина, яка сильна, зазвичай в такі ситуації не потрапляє. От. Але ж не всі можуть бути сильними, правильно? Когось життя гепнуло, де він піднявся і став сильніший, кращий, а хтось зламався. І зараз є така тенденція, що і бездомність помолодшала, тому що дуже багато молодих людей, ти дивишся, здається, ну що тобі бракує, друже? Ну, є робота, йди працюй. Але, на жаль, відбувається.
Хто ваші мешканці? Це люди, які втратили житло, які втратили віру в себе.
Ну, це, дивіться, є залежності різні, так?
Розкажіть. Угу. Угу.
І їх зараз ще більше, ніж там, скажімо, коли я прийшла 20 років тому, у мене були дуже чітко були алкоголіки, з наркоманами ми практично не співпрацювали, тобто їх були одиниці.
А зараз це дуже великий відсоток, тобто людей, які або вже на державній програмі, на терапії замісній, або людей, які вживають, ну, тобто несанкціоновано, так би мовити, незаконно. Вони ж формуються в групи, і тут є ж їм рай, тому що вони всі одне коло одного. Дуже важка ситуація з цим, скажу вам відверто, бо люди абсолютно молоді, і, власне, ті речовини, які вони вживають, не дають їм жодних шансів дожити до старості. Я бачу просто увесь час циклічно починається там сезон, там його не стільки, вони такі, вони ще ходять, а проходить там, умовно, 1,5-2 роки, і ти вже бачиш, як він іде на ходунах, тому що вже організм здається, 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 і потім вони гаснуть. Важко, бо алкоголь, скажімо так, так чи інакше в житті, ну, вживаєш, ти розумієш, який твій стан після нього, а наркотики, ну, це річ специфічна, я не дуже розумію, не завжди. Працює в нас психолог, дуже багато часу з ними проводить і розмовляє, і намагається щось пояснити. Ми співпрацюємо з іншими комунальними закладами, сім'я і молодь, це підлітки, які там живуть в гуртожитку, які батьки їхні позбавлені батьківських прав там, чи піклування, вони приходять до нас теж. І це ж молоді люди, яким по 20, яким по 22 роки. І, власне, з ними ведеться найбільша робота, тому що переконати там жінку 65 років, умовно, ну, власне, це ні до чого не призведе, тому що вже 65 років своїх вона жила і знала, і мене не питала, як жити. Тому ця робота в першу чергу цікава через те, що вона з людьми. У нас немає буденності, у нас кожен день новина. Тому, мабуть, що так і вона. Я тут затрималась. Колись заступниця директора департаменту завжди казала, що у соціальній сфері немає випадкових людей. Якщо ти прийшов і затримався більше, ніж на рік, тобто все, вспокойся, це твоє.
Є якісь обмеження, скільки часу можуть мешканці перебувати в вашому центрі? Певна кількість днів, там, наприклад.
Угу. Ну, ми укладаємо угоду на півроку. От, наприклад, на 6 місяців у нас є угода, вони підписують, і там є правила, які вони мають не порушувати. Якщо людина їх не порушує, то фактично ми її продовжуємо, пролонговуємо, пролонговуємо через те, що за півроку, ну, давайте будемо відверті, він не знайде роботу, на яку заробить квартиру собі зняти. Да? Не завжди, скажімо. Це реально, але не завжди. У нас є кімната платна для чоловіків ще на 10 ліжкомісць, там символічна плата, 25 гривень за добу, але там дещо інші умови, бо тут є свої правила, там свої. От, тому ти можеш якби трошки рости, скажімо, якщо ти вже десь влаштувався. Ну і велика робота необхідна завжди по соціалізації. От ми дуже часто починаємо з дитячих будинків, коли Веземо різноманітні подарунки дітям. Я завжди сварюся з тими, кого я знаю, і хто це робить, і я кажу, їм не треба ваших подарунків, візьміть цю дитину за руки, умовно дитину, да, там 17-16 років. Вони не розуміють, як їм піти до лікаря. Вони не знають, як вести себе в магазині. Вони не знають, як сходити в ЦНАП, взяти довідку. Проведіть з ними час, бо час, насправді, це найбільший ресурс, який треба витрачати.
Пані Наталю, розкажіть про волонтерство. Скільки зборів вже закрили і що найбільше потребують військові?
Ну, як я вже казала, починалося все на роботі з елементарної якоїсь гуманітарної допомоги. Тоді все так було активно, всі були такі єдині, цілі і непорушні. І <clears throat> починалося все безобідно з якихось серветок, з якихось там каш і прочого іншого. А потім був запит один якийсь, потім другий, давай попробуємо назбирати. Ну і, звичайно, що 2 роки тому, 2,5, скажімо, це було зробити дуже легко через те, що багато друзів, суми не такі захмарні, воїнів не так багато, не в кожній хаті, скажімо. І це було легко і просто. Я не можу сказати, скільки було зборів. Ну, точно один збір в місяць, то, ну, може і більше, тому що іноді паралельно щось ще закривається невеличке. Ось. Але я знаю, що це вже на мільйони гривень, і Юрій Яцюк, наш клоун лікарняний теж, отець Юрій, він зробив волонтерські картки, і ми на них, власне, накопичуємо. Запити різні. Запити зараз в основному це захист, це реби і автомобільні, які вони розміщують у себе на позиціях, переносні, такі різні. І дрони, реби, дрони, роботи. Це війна роботів. І, на жаль, ми не маємо чим крити, крім людей живих. Тому зараз кожна копійка дуже важлива і кожна гривня на рахунку, тому що лише так, забезпечивши їх цією технікою, ми можемо врятувати їхнє життя.
Пані Наталю, у нас залишається обмаль часу. От що б вам хотілося змінити у своєму житті? Можливо, ще додати якийсь напрямок в роботі, удосконалити?
<laughs> Я не знаю, мені ніколи не хотілося нічого змінювати в своєму житті. Реально. Я щаслива і я реально лягаю спати з думкою, що я абсолютно щаслива людина.
Кажуть, у війни жіноче обличчя, тому що це медикині, тому що це волонтерки, тому що це військові, тому що це мами і дружини військових, які завжди переживають. Нехай вам завжди вистачає ентузіазму, сил і натхнення робити щось нове.
Дякую.
Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
А всім глядачам кажу до зустрічі на сфері. Слідкуйте за ефіром.